Пільговий тариф на послугу «Соціальне таксі», яку впроваджено в Тростянецькій громаді із червня цього року, затвердили на виконавчому комітеті міської ради.
Тут розписано, в принципі, що складається ця тарифікація. Кілометр проїзду дев'ять шістдесят п'ять, годин просто, година простоя дев'яносто одна гривня. Тобто, умовно кажемо, таксі визвати і з'їздити з заводу на вокзал, це полтора кілометра, це буде стоїть дванадцять гривень, так? Це майже скільки, скільки стоїть на автобусі, десять гривень білет стоїть. В тарифі врахована зарплата, пробіг, паливо і так далі. Тобто двісті шістдесят дев'ять осіб можуть скористатися цією послугою.
Тариф діє для громадян з інвалідністю другої та третьої груп, які користуються засобами реабілітації, тобто для тих людей, яким складно пересуватись самостійно. Маломобільні громадяни, які не мають статусу інваліда, можуть також скористатись послугою «Соціальне таксі», взявши медичний консультативний висновок сімейного лікаря. Люди з інвалідністю першої групи, а також діти з інвалідністю можуть скористатись соціальним таксі на безоплатній основі. Загалом же даною послугою можна скористатись до чотирьох разів на місяць. Для цього людина з інвалідністю або її законний представник має подати відповідну заяву до відділу соціального захисту населення Тростянецької міської ради або до Центру надання соціальних послуг не пізніше, аніж за три дні до запланованої поїздки. Послуга доступна із понеділка по четвер з восьмої години ранку до сімнадцятої вечора, а також у п'ятницю з восьмої ранку до шістнадцятої години. Замовити соціальне таксі можна для перевезення громадян у межах Тростянецької громади до медичних, культурних, соціальних, освітніх закладів, міської ради, її відділів, а також комунальних закладів. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.